Коли людина потрапляє в якийсь колектив, то вмикається так звана динаміка групи. Про що це? Дивіться, психіку можна розглядати як такий фрактал. Тобто кожна маленька частина, вона відображає велику в якомусь сенсі. Точно так же і коли людина потрапляє в групі, то так розгортаються події, що хтось із цього колективу нагадує вам когось із вашого дитинства, можливо, із ваших попередніх стосунків. Звісно, це відбувається частково. Це те, що називається матриця стосунків, так звана. Це якісь такі так звані інтроекти, щось таке, що ми всередину себе увібрали із зовнішнього світу, якісь уявлення, якісь моделі поведінок. Це все відіграється як у колективі, так і всередині людини, між її так званими субособистостями. Людина там може мати всередині себе багато субособистостей, якась там істерична мадам, дуже сварлива жінка, або навпаки, дуже така ніжна кицька тощо, розумієте? І це все в якійсь мірі може відіграватися, зазвичай відіграється в будь-якому колективі. Просто роль цієї субособистості вже, да, бере на себе хтось в цьому колективі. І дуже часто можна так помітити, що ця модель поведінки, ця гра, так би мовити, що ми маємо, да, гра в сенсі, що це не обман, а гра, да, між цими персонажами, вона дуже нагадує якісь ситуації із раннього дитинства, наприклад, людини, або в якісь моменти, які дуже сильно її вразили, ну і взагалі важливих людей, важливі події.